Розбираємо кавомашину Kaffit моделі 1601. Розвертаємо кавомашину. Бачимо емблему Kaffit. Під нею знаходиться два гвинта. Потрібно її повернути. Зробив це двома руками, тому що незручно. Повертаємо ми проти часової стрілки. Викручуємо два саморізи. Тепер відкручуємо все з бункера. 4 саморізи. Витягуємо бак, повертаємо нашу машинку, витягуємо з неї все, що може потекти, та потрібно її повернути набік. Знизу кавомашини у нас є по два саморізи з кожної з сторін. Нам потрібно їх викрутити. Для того, як ми їх викрутили, ми просто наверх стягуємо ось ці панельки. Тепер ми можемо зняти бокову частину, також здвигаючи її цю сторону назад. Це потрібно робити двома руками. Ось ми бачимо, як воно все тут влаштовано. Просто з'їжджає зі своїх рейок. Тепер відкручуємо бункер для зерна. Та не забуваємо відкрутити два саморізи, які знаходяться по обидві сторони в бачку для води. З задньої сторони кавомашини верхньої кришки бачимо ось такі защолки. Нам потрібно їх піддіти. Можемо це робити навіть пальцем. Можна трішки допомогти спереду собі, оскільки у нас тут ще одна є защолочка. Оп, і все. І залишилась тільки бокова стінка, де бак з водою. Також здвигаємо її назад та виймаємо. Все, маємо доступ до заварного механізму, а також до інших елементів. Всім дякую за перегляди, підписуємось.